Цього навчального року стипендію отримують 70 дітей Коломийської громади, а вчителям, які підготували переможців третього та четвертого етапів всеукраїнських учнівських олімпіад, нададуть надбавку до заробітної плати від 5 до 50%. Очільниця міської освіти каже, що розмір стипендії залежить від кількості здобутків учнів.
Щомісячна стипендія, яку розпочинають платити, як правило, у жовтні. У жовтні учень отримує дві стипендії, а далі до закінчення навчального року він її отримує на свою карточку. Декотрі стипендіати, їхня стипендія складається з декількох перемог, і тому найменша сума 500, найбільша 3000, незалежно від кількості перемог.
У місті над Прутом вирішили, що учні та їх наставники, які прославляють громаду, мають бути обов'язково винагороджені. Ангеліна Антоненко поки отримує одну стипендію, однак певно, що матиме ще одну винагороду.
Минулого року я брала участь у захисті наукових робіт Малої академії наук та посіла друге місце на обласному етапі в секції теоретична фізика з темою дослідження фізико-хімічних характеристик косметичних міцелярних вод. Цього року я буду вперше отримувати стипендію, і вона буде в розмірі 700 гривень. І також розраховую ще на один проєкт стипендію, тому що спільно з командою брала участь у всеукраїнському конкурсі «Матеріал Тех Стартап», та ми посіли серед 51 команди третє місце.
Відзначають і вчителів, які виховують талановиту молодь.
Цього року, як і кілька років поспіль, я буду отримувати надбавку до зарплати. Цього року в мене максимальний просто результат, бо двоє моїх улюблених, найулюбленіших учнів, виконуючи свої наукові дослідження, зайняли друге і третє місце на всеукраїнському конкурсі захисті.
Окрім стипендіатів міської ради, у місті ще кілька юнаків та дівчат отримують стипендії обласної, Верховної Рад та президента України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.